На що тобі гранулятори дома, якщо в тебе така велика база? <laughs> Дома роботи, друзі, багато. І виходить так, що поки ми зараз вдома займаємося справою, запустили маленький гранулятор, це у нас Ротек сто, і робимо зараз гранулу для бройлера. Дивіться, якенька. Красива, гарна, гаряченька. Ну, я вже казав, що е, якщо ви хочете, щоб у вас була гаряча гранула, да, от дебела гаряча, то просто закажіть матрицю на пів сантиметра товщу. І все, і це все рішає всі діла. Но це матриця комбікормова, яка йде з завода. І виходить, у вас повнораціонний корм, да, він просто впресовується от в отаке от, в отаку гранулу. Типу як маленьке зерничко. І бройлер їсть повнораціонний комбікорм, в якому вже повен комплекс поживних речовин, які є для нього. Ось і все, ось і вся робота гранулятора. Не можна там добиватися, щоб було прям супер класно або не супер класно. О, дивіться, яка гранула йде. Все, вона гарненька, її достатньо, щоб бройлер її з'їв і попив мінімально води. При мінімальному попаданні води на неї вона починає розбухати. І все. Тобто, а я вже казав, учитуйте той момент гранули, що чим вона твердіша, тим довше вона е, роз, як там, ну, розчиняється, да, в желудку і е, у, у волові е, самого, получається, самої по собі птиці. Ну от, у нас є отака фракція, сипучка. Хто? Вітальчик? Ну, нехай перезвоню. Бачите, ось оце сипучка, яка гранулірується. Сипучку їх їстимуть, чхатимуть, будуть вибирати е, крупну фракцію, а усю мілку фракцію, це є соєва макуха, соняшникова макуха, премікс, кальцій, вітаміни, тобто все, що нужне для його організму, він просто його не їстиме, бо воно йому не нравиться. А от із отаким методом, да, буде їсти і все буде хорошо. Все. Поставив, настроїв і потихеньку собі грануліруємо комбікорм. Так. До речі, всім добрий день, всім привіт-привіт. Ну, завтра дощ, тож сьогодні ще можна трішечки попрацювати. Зовсім трішечки підтягую, знаєте, хвостики, ті, які я е, ну, чуть-чуть, чуть-чуть не доробляю. Чуть-чуть не доробив. Зараз трохи там, трохи там, і завтра дощ, і навіть не знаю, на скільки днів той дощ буде. Е, сусід мені підігнав каміння, е, роз, розібралися бройлером. Це камінь такий дикий, якраз такий, як і в мене. І він тут різно, різнокаліберний, бачите, і він такий трохи краснуватий, якийсь світліший, темніший, якраз такий, як у мене. Тобто, ось бачите, хопа. А у нас на, на цьому тут в Решетилівці, на в'їзді в Решетилівку є база, де продається теж бут. Так от, той бут, він чисто одного плану, він тупо тільки сірий. І я навіть хотів би вам і показати, ну, ну він якийсь от такий, от типа, Типа отакого. О. І він весь одного типу. Марія, візьми телефон. Весь одного такого от типу. Бачите, він то гарненький, але якщо ти вже, ну я клав, бачите, які вставки, то есть є красніший, якийсь те, темний, чорний, е, червоний, е, да, то есть, бачите, сірий, е, прям такий світ, світло-сірий. То есть, що він разного, разного типажу м, сам по собі камінь. І якщо я поїду, візьму е, каменя такого самого, ну не, не такого, верніше, самого, а вже іншого, то буде дуже великий переход по кладці каменя. Так що це у мене виходить тут відборочний, сусідський, цей, що мені дядя Олег віддав. Е, це в нас буде на бесідку. Буде прокладка цоколя невеличкого. Хочу зробити це, кстати, вже я вчора побе- забетонірував, е, зробив е, таку собі цю, як його, бляха, скажіть, я скажу. Фух, е, ф- фундаментну таку зону сюди насипав трохи глини. І виходить, в мене така штукень із швеллера зробив. І е, тепер за допомогою тої штукені я роблю дуже інтересну штуку, яка називається фітнес-центр по сільському. Ну, коротше, ви подивилися на це. Не знаю навіть, як його назвати. Інтересна така штукень. Учора я топтав, топтав. Ну, коротше, нормально, пойдет. Це така собі подушка, там багато каміння, багато глини. І воно таке з піском, ну воно дебелюще. І я, коротше, зробив таку подушку, затрампую його, дебело затрамбую. Потім прокладаю тут цокольочок камня, я думаю, десь сантиметрів сорок вишина буде. І сюди тоді підсипаю подушку з граноцева. І потім граноцев, е, получається, теж цей втрамбовується. Роблю раствор десь один до п'яти. І на раствор на невеличку товщину кладу плитку. І плитка буде виходити, прям з'єднуватися туди з двором. Ну, в общем, щось отаке я захотів. Поки що. Поки що. Я думаю, що е, далі по роботі я вам покажу. Буде така невеличка бесідка. Приїжджають до мене все частіше і частіше підписники в гості, знаєте. І воно таке, ось прийшли, на столик сіли і кави попили, поговорили хоч якихось там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Да й удобно, літо йде, е, хочеться під, під якимось там навісом сіли, пообідали чи повечеряли з сім'єю, і буде гарненько. Я думаю, що ви зі мною згодні, як ніхто другий.
Так, деревцята посадили, рішили отак якось я е, з Маринкою прикинули наперед, як воно все буде. Тобто відціля будеш перебрик ложитися, значить, отут можна буде посіяти газончик. Все, відтіля буде сюди плитка йти, з'єднуватися з дворовою. Получається, е, бесідка отам буде, оця сторона повністю відкрита. Ну і брус, поїдемо е, до товариша спонсора, подивимося, прикинемо по брусові, чи сто на сто, чи сто п'ятдесят на сто п'ятдесят буду роб- робити. Щось треба буде отаке прикинути. Тобто, получиться, зробимо, не получиться, може тоді з металу заділаємо її, да і все. Можливо, кому інтересно, що за топталка. Так от, тут швеллер. Це в мене кусок швеллера остався від відкатних воріт. Якраз кусочок я там дорізав собі. І кусок в мене такий остався, не знаю, сантиметрів та сорок десь, сорок п'ять, сорок-сорок п'ять. Кусок труби. О, от така якась штукень зварив. І, і все, і знизу зварив. І я вам скажу, що для того, щоб задовбати с- себе, як то кажуть, свою спину, руки до вечора, його хватить. Помахав буквально ним п'ятдесят-шістдесят раз і можна потихеньку випльовувати легке, тому що це наскільки важко, що врагу не пожелаєш. Так, ага, і що в нас тут? Сюди абрикоску ось посадили. І он отам, он, бачите, е, груша. Сюди, виходить, теж тут буде газончик підсіяний. І хочу поїхати в село, е, там підкопати дві вишеньки. Одну сюди і одну туди. Підсадимо. Буде такий собі, знаєте, живий куточок, деревцята. Я не знаю, можна їх садити разом, оце отак, як ми посадили, не можна. Пропадуть, пропадуть. Ну, просто по-іншому ми їх ніде. Там яблуня, там слива, тут абрикоса і груша. По-моєму, їх можна. Вони, в принципі, на цей. Персики ми віддільно посадили, і черешні там теж віддільно. Ну, будемо дивитися. Не знаю, от чесно не знаю, чи можна так, чи не можна. Фух, ну і тут я рішив е, сьогодні теж доробити. Забетонірував стовп, такий він несущий буде. Далі е, тягти, виходить, туди забор. То від ціля зараз уголок сюди ще треба прокласти вугли, закинути. Да? Е, і сюди, виходить, до вугла треба профіль доварити раз, і сюди до вугла два. Щоб оцю вже сторону закрив, і тут вже буде акуратно. Ну, пойдет, отак я скажу. Тобто тут вже буде акуратненько, від ціля вже можна теж буде підрівнюватися і можна буде потихеньку класти плитку. Фух, так, ну, металопрофіль е, у- упав, бо вітер в нас страшенний, зараз трохи мов утихло, вітер страшенний впав, я його і реально не піднімаю, бо він опять упаде. То, то хай по, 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 полеже, поки я зараз оце все діло дороблю. Я думаю, що до вечора йому нічого не буде, а вечором я вже зашию цю сторону, да і все. Тут буквально трішечки осталося. Землю вже в нам у двір не треба возити, буде возитися на огород, бо у нас на огороді конкретна здоровенна яма там, і ми просто будемо вирівнювати огород. Тож земля вже вивозитиметься та е, на другу сторону туди. А це уривочок про те, як вони любили картошку. І вони її наскільки любили, що посадили аж пів гектара.
А потім опустили її в погріб, і у нас е, рівень річки піднявся, і картошка хоч була і на піддоні, а почала потихеньку плавати. Коротше, поліз я в той погріб, там води страшенної достав, Марина каже, зараз, каже, я її переберу. Ну це взагалі, ну з ума зійти. Отут десь взагалі доставав. А, о, коренева система, гля. Тут молода скоро. Ну це вже все, я думаю, що. Хоча вона тверденька, я не знаю. Ну пустила, ну гля, просто капець. Вона почала рости, друзі, це взагалі з ума зійти. Мари, я не знаю, її ж, ну я думаю, що ключки обірвуться, аж нічого не буде, да? М'яка, м'яка викинеться, ні, то по, поваримо свиням. Ну та, ну як я скажу, скажу так. Ми за всю зиму з'їли, мабуть, дві сітки. Да, Ігорюнь? Ну так отож, те м'ясо, ну це на, на цей. Так що, в общем, Ігорюня каже, ти одне м'ясо тільки їв. Ну так а що, як в мене м'ясо є, та й їм. <laughs> Так. Фух. А, потягав, блін, трохи сьогодні. А, ще пішли стовпчик, зараз вам покажу. Я ще ж стовпчик доклав. Бо якось, ну, не, не хватало времени. Ти досипеш? Досипай. Так. Отак.
Пап, я все.
А, і ще вопрос був. Ой, ви що, хату не можете побілувати? Люди добрі, її треба взагалі обдирати. Оце усе, я спеціально, ви що думаєте, що ми такі ліниві, ми хату не можемо побілувати? Оце все діло треба взагалі зривати до цього, до кирпича. Того, що, ну, і я, я, кстати, не знаю, я дивився шліфмашинками або болгарками, і надівається е, металічний оцей йожик, да, і здирається. Це, це дуже довга робота. І оце я отак кьорхером, може, будемо пробувати. Я, звісно, ще не знаю, но, но нам її наоборот треба обдерти. А для чого її обдирати? Для того, щоб потім фасад можна було клеяти. Клей должен приклеятися до, до фасада. Поняли? Пінопласт, коли ми будемо це все діло утепляти. Тож не від того, що ми погані хазяїни чи ще щось, просто є на те причини якісь. І, і це для того. Поняли? І ще по одній причині, я зараз піду ще теж мені писали е, по поводу кладки стовпчика, чого я, що я типа неправильно якоби роблю, бо, бо треба було по-другому. Пішіть до стовпчика. Так, ну і плавненько йдемо до стовпчика. Кажуть, <laughs> написав один мені, треба було викласти зразу, типа, кладку, е, ну, типа, забор, а потім уже стовпчик. Просто людини, ну, є люди, які дивляться відео з перемотками, і вони взагалі не розуміють, типа, що я їм розказував тільки що, ну, поклав той Коля стовпчик, да і все. Діло в тому, що це одинарний стовпчик, який просто держить, далі буде забор іти від тіля. От отам я вже прокладу кладку, і потім уже на цю кладку зробиться стовпчик, так як я це тут робив. Тут теж ось я кладку робив, ішов, тобто я проклав зразу низ, потім ми його пролили, пробетонірували, і тільки ось потім ось видно, де була вставка, Піш, пішов стовпчик, то есть, ось бачите, ось раз, це кладка була, але сюди просто цей, і я його підвів під одне, якоби от воно просто клалося зразу. Так що це просто стовпчик, який одинарний, який закриває ворота, друзі. І далі буде, звісно, йти вже кладка. Тоді я вже чалочки понатягую і будемо потихеньку відштовхуватися від того, яка буде вишина у нас. Тобто будемо рівняти чалочку по тій стороні і потім вже натягувати туди. Стовпчик сьогодні я закінчив. Вроді би, вроді би рівно. Я отак дивлюся, ще шляпа там кинеться. І отак прикинув, вроді би воно. О, е, да і все, хватить його. На, як то кажуть, на, на сьогодні хватить. Е, вечором постараюся вже його розшити. Уже таке, ну, дебеле, уже дебеле, вже, як то кажуть, по, по під цей, під, е, як там, підтверділо. Отут взагалі вже де, де невеличкий слой. Так, ну і все. І оце я вже діло сьогодні дорозшиваю. І пройде сезон дощів, що в нас там передають. І потім вже почну ложити оцю сторону. Я хочу оце якось успіти докласти до, до рибалки, того що <clears throat> должно піти, ось карась должен піти, потихеньку клювати. Дуже хочеться поїхати все-таки на пару деньків, половити рибки. Чи консерву закриємо, дай Бог, звісно, щоб упіймали, дай хочеться трохи. Да?
Да, то я скажу.
Що, ти, ти не їдеш, літаєш. Дивися, бо, блін, впадеш, наб'єшся. Не їзде, а літає. <clears throat> Ну, отак якось. І, коротше, як все норм, то поїдемо ще й рибки підловимо. Відео я вам обіцяю зняти. Хоч невеличке, але кожного року я туди попадаю. Це їхати недалеко і, і багато туди рибаків їздить. То я думаю, що вийде, ми поїдемо і обов'язково підловимо з вами рибки. Так, ну що, друзі, невеличкі уривочки вам познімав. Я пішов далі працювати. Вроді би все, нічого не забув. Фух, пішов далі працювати. Ну, а ви чекайте нового відео із якоюсь е, новою вже нашою невеличкою вершинкою, яку ми доробимо. Ну, все, на даному етапі прощаюся з вами. Всім дякую, всім до побачення. Ще сьогодні треба поставити реберця і салко коптить, ну то буде вечором. Ой, коротше, капець. Все, давайте. Зараз трошки доробляю і буду прибирати усю нашу, получається, техніку з вулиці, того що дощ, можливо, може буде навіть і ночі. Так що, ну, таке сяке поубираємо, поприбираємо, да і все. Будемо тоді займатися чисто хатньою роботою. Хоче Маринка ковбаски зробити.
Ну, якось отак. Коротше, якщо в нас немає роботи на дворі, то ми її знайдемо в хаті. Якщо немає в хаті, то можна спокійно йти в сарай, там робота є завжди. Так що, в общем, ото такі діла у нас на даному етапі. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Працюйте, трудіться. Е, і- ідуть, як то кажуть, такі часи, що треба вже починати щось робити, виходити вже з оцього берлоги хатньої, да, вже холоди пройшли. І дай Боже, щоб погодка нам давала вже це все робити. Ну і як же ж, як же ж не робити? Треба постійно щось робити. Тим більше, якщо це частний дом, то робота є завжди. Мені завжди так пишуть. <laughs> Я це знаю. <laughs> Один тільки я в частному домі живу і переживаю, що в мене роботи не буде. <laughs> Все, коротше, давайте. Миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже і все буде добре. Всім пока-пока.